Усім привіт, вітаю вас на каналі Ловець. Неймовірний ранок, зустрів мене співом пташок. Ми на річці Горинь в районі Ходосів. Часу маю зовсім небагато до світанку, тому в першу чергу замішуюсь. Real Fish шоколад я обрав для себе, беру цілий кілограм, замішую і буду готувати місце. Вудлище я вже зібрав. Зараз я це місце знаю, швидесенько я знайду те, що мені потрібно, і буду загодовувати, п'ять годівниць і буду вже одразу ловити. Перенервував, перезволожив корм, але в мене було ще пів кілограма спецій універсал, то я сюди його додав. Я думаю, воно абсолютно не зашкодить, тому все норм. Усе, точку я віднайшов, двадцять чотири оберта на моєму кастмастері п'ять тисяч. Беру п'ять середніх годівниць і далі вже буду дивитися, який настрій в риби, буду вже цей момент контролювати. Ну, місце я наготував досить швидко, тому вже перший закид з повідцем і буду ловити. Ось і перша рибка на гачку. Хто у нас тут такий? Ага, ну звісно, плоскірка. Опа, впала в корм. От вже друге клювання. Ну, видно, що це густірка, вона такими ривочками агресивними б'є. Зацікавилась моєю насадочкою. Ну, зловив першу рибку, це після сьомої години, десь сім п'ятнадцять. І ще було два таких посмикування. Ну, видно, що густірочка, плоскірочка треться на точці. Ну, моя мета не дрібне, я ставлю більшу таку насадочку, дві пінки, три мотиля, або одна пінка, декілька мотилів, чотири-п'ять. Вичікую.
Ось видно багато луски, такої досить крупної. Ну, це видно, що дві рибки, густірки таких хтось почистив, досить великих, з такою лускою. Так кинув кульку прикормки в воду і дивлюсь, вона занадто активна така. Я все-таки, коли от розбавляв кормом більш сухим, е- потрібно було ще дозволожити. От я зараз помацав, воно так погано ліпилося. Я дозволожив і вже кинув іншу кульку, і гарненько корм на дні лежить. Ну, я вже просидів декілька годин. Оце одна рибка. І було ще пару таких клювань, ну, взагалі не суттєвих, я б сказав би, таких потяжечок. Це навіть клюванням важко назвати. Ну, взагалі, фідер любить терпеливих. Я сподіваюся, що ще щось буде. Звісно, так якось трошки вже сумнувато робиться. Але, ну, терпінням потрібно брати цю перешкоду, цей бар'єр. Хочу відділити пінку мертву від живої трошечки, щоб порядок навести. Так, двохміліметрове сито висипаю, жива проповзе, а мертва залишиться зверху. Ну, майже весь він проліз через сито мертвих личинок, їх тут штук двадцять, можливо, взагалі. Це при тому, що він у мене більше двох тижнів. Я в описі вам залишу, де можна замовляти оцю пінку, опариш, муку. Опариша дуже класний такий додаток. Буде в описі. Місце досить чисте, бачу, що рибацюги за собою забирають, поважають себе та інших. Пройдуся, позбираю своє сміття так само в торбинку. Ну ось стаканчик від опаришів пластмаска, таке от. Зараз позбираю. А вон пляшка є, ну коротше таке. Ось здавалося, що чисто, але все рівно таку торбинку всяких пляшок, всякого такого барахла назбирав. Золота, срібла, валюти не знайшов. Ну, головне, що після мене буде краще, ніж до мене. Завезу в Рівне, викину в смітник.
Ставлю другий фідер. Вирішив поставити другий. Один в мене буде чітко на руслі під бровочкою. І зараз я попробую знайти під ближнім берегом, чи є якась така сходинка. От хочу на ній спробувати. Можливо, рибка піднялася трошечки вище, а знизу її просто немає. Ну, мушу щось викручувати. Ну як так? Тотальне безкльов'я, і я вирішив поставити ще один фідер. Я на рахунок прокидав грузика, дивився, наскільки він секунд падає. Там далі йде русло під тим берегом, там десь на двадцять один рахуночок так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, падає десь на двадцять один. Далі йде підйомчик. І тут така сходинка біля берега. Під берегом воно падає на п'ятнадцять, на рахунок п'ятнадцять. Десь, ну, протяжністю таке метрів п'ять, можливо, десь плюс-мінус така сходинка. І далі вже пішов підйом до самого берега. Я вирішив на цю сходинку ще положив цей фідерок, можливо, рибка піднялася вище, десь там, ну хто ж її знає, треба пробувати. Поки два фідера стоять мертвяком. Все рівно треба щось робити. Замішаю муку опариша. Я вже там в попередньому відео це робив, ще раз показую. Водичка. Сюди кидаємо оцю муку, сушений опариш оце. І отак розмішуємо. Ну, якраз добре. Воно набрякне потім. І його корками додаю в корм. Дуже гарний аромат в нього сильний. Білкова така маса, шлейф і все, і всі діла від нього. Ну що, хлопці, походу сьогодні по рибалці. Я вже в горизонтальному положенні в машині. А ось і риба. І це дуже хороша риба. Як на такий період. Бачите, ну дочекався своєї рибки. О, це плітка знову така, скажем, до, докілушна. Отак. Ледь не впав. Фух. Ну, друзі, це батоніще. Так, треба швиденько закидати. Можливо, на точці встала ця плотва. Дивіться, який класний батон. Просто бомбезна риба. Клас. Реально дуже крута. Вона вартує цих очікувань.
Вдень кльову взагалі нема, не ворушить, не обскубує нічого. То я так машинку підігнав, приліг, чилю, звідси добре видно клюваки, якщо вони будуть. Подача з відстрілом була. Не засіклась рибка. Шкода. Дав мені чоловік кукурузу. Одразу риба. Да уж. Цікава рибалка. Ось вона яка плітка. Дай Боже здоров'я цьому мужчині. На кукурузу зразу клюнула, бачите, ну. Ну. Ну що, кльову нема, у нас така фінішна пряма. Бачите, мені так жарко в цьому костюмі, мінус тридцять п'ять норфін. Що я вже аж прям в футболці, я вже думав в воду залізти, так мені жарко. Ну, ще є надія, що буде остання годинка якась активність риби. Тому посижу. О, погана рибка. Вечірній кльов хоч розпочинається. О, густірочка прийшла до нас. Нарешті. О, скільки годин я чекав цієї покльовки. Можете порахувати. Зараз шоста година. Було часу над чим подумати. Так, перезаряджав другий фідер і щось клюнуло. Щось клюнуло. Плоточка гарна. Під вечір трохи розкльовується. Риба холодна така. О, бачите, яка пліточка. На жаль, ввечері нічого не відбувається. Кінчики стоять мертвим колом. Я навіть не знаю, які висновки зробити. Ну, впирався я цілий день побув, тримав точку. Заходила якась одинока риба на точку.
Щось клювало. Ну, так сказати, що я щось таке зробив правильно чи неправильно, мені нема з ким порівняти. Приходив місцевий, він на кукурузу, каже, завжди ловить гарних пліток, сьогодні він не зловив ні одної. Дівчинка теж приїжджала, вона там лівіше паркує лящів завжди любить, вона там літом ловить таких крупних досить. В неї сьогодні теж не особо клювала, вона підходила, там питала, що там як. Ну, можна зробити висновок, що кльова нема. Можливо, трошечки занадто я перегодував сьогодні. Менша цікавість була до насадки, більше до корма. Така непроста рибалка, але риба є, це не то, що там я взагалі ноль баранка. Трошечки по пару рибок я все-таки зміг подужати. Я вже потроху збираюсь. Якщо щось може ще клюне, то я вам покажу обов'язково. Але вже час діставати рибку, відпускати. П'ять рибок і одна пліточка дуже така достойна. Ось все, що вдалося вимучити. Ну, одна дійсно гідна така батониста плітка. Ну, п'ять рибок за день. Це взагалі сміх. Але дякуємо Богу і за те. Буду їх випускати. Все, пливіть, мої гарнесенькі. Пливіть. Особливо ти крупно пливи.